Так, значить, показую, як треба шов робити. Стик, верніше. Ліну. І зараз вам покажу, як правильно це зробити, щоб було ідеально, навіть незамітно. Значить, дивіться, тут має бути заводський різ. Найкраще використовувати можна, звичайно, і такий, але вже якість буде не та. Значить, дивіться, оцей кусочок я вже врізав, тут теж заводський різ. Значить, наносимо по краю ось такий клей. Можна будь-який для акриловий, для ковроліну, там липучка, жидкі гвозді, будь-що. Таке, що схопить це. І наносимо ось так тут, тут. І гарненько ліпимо. І там попід край ще я пройдуся. Все, а там буде плінтус, там плінтус, там плінтус. Якось так. Так, ось так наніс. І зараз приклею. Ну і в результаті у нас вийшов ось такий стик. Бачите, його навіть не замітно. Він йде десь тут. Ось тут, бачите. Так, як правильно підрізати? Значить, дивіться, цей заводський шов я лишив тут на поріг, щоб не торочилося. Тут під стіну рівненько, стіна більш-менш рівна. І тут стіна більш-менш рівна. Якщо б була б крива, то треба було різати. Я тут різати не буду. Значить, тепер як починаємо різати? Спочатку ріжемо ось там. Раз, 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 раз. Це так загинаємо сюди, і потім вже в кінці це підрізали і все. І буде бомба-ракета. Якось так.